Доброго дня, шановні малята! У нас сьогодні з вами буде заняття художньої літератури, вивчення вірша «Осінні квіти айстри». У саду осіннім серед золота й жовті розквітають айстри. Квіти ніж, ніжні й красиві, їх пелюстки різні, як веселі фарби. Вони нагадують про чарівні осінні дні. Айстри – це символ ніжності й любові. Вони приносять радість, надію, тепло. Їх квітки, наче зірки, сяють на небі, нагадують нам, що краса завжди є. Уперше зустрівши айстри, ти не можеш забути, як вони розцвітають у саду восени. Вони прикрашають світ своєю красою і серце сповнюють радістю і вдячністю. Також насолоджуйся красою айстр восени. Дивись на їх пелюстки, як на маленькі дива. Вони нагадують, що природа – це дарунок, і ми повинні цінувати і любити завжди її. І ось ми з вами зараз вивчимо віршик. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували.